Volvo X C шістдесят платформа S P A. На кришці багажника всередині в мене ось така заглушка є біля замка. Е, Спочатку я думав, це для екстреного відкривання багажника всередині, але воно таке є, через неї мо- можна отримати доступ до цього замка і відкрити, якщо не працює електрика. Але ну, і коли знімали, не звернув увагу, коли відкривали перший раз. Тут, виявляється, є роз'єм теж. І, як я зрозумів, це роз'єм під освітлення, щоб з кришки було світло. Е, Замовив на пробу одни, один ліхтарик. Так, буде видно, не буде видно його номер. Ось так. е, триста шістнадцять шістдесят три сімсот дев'яносто три. Вони всі однакові, такі самі і в багажнику ось стоять, та по, по всьому автомобілю. Зараз спробую його приєднати і подивитися, що буде.